Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ой, щось у нас темно. Зараз ввімкну світло. Ми вдягаємося їхати в магазин в Costco. І подивіться, я купувала Єфрему угі, якенькі йому зручні. Зараз курточку вдягнемо. І все. І ще я собі куртку шукаю, і все. Їдем, їдем, кіця. Хочу купити там каструлі, бачила по знижці, чугунні, мені подобаються вони. І будемо їхати. Так, я вже вдома і хочу показати вам свої покупки. Дивіться, я вже застелила скатертину, мені дуже подобається. Ось така в мене є з листочками, якраз на осінь красиво. Сьогодні повішу тюль, тому що я його прала. І буде зовсім по-іншому дивитися, воно буде якось так затишно. Ось так. Ну що, приступаємо. Починаємо звідси. Я вже відкрила що-небудь, не могла витримати. Так, були по знижці ось ці такі м- стакани, бокали чи як. Е, я розвіюю, як сказати, міфи чи як. Для мене е, з цих п'ють не тільки там якісь алкогольні напої, це можна з цього купити гарний, красивий, смачний сок, сік, компот, краса. І я, воно буде дуже гарно дивитися на столі для сервірування стола. То я придбала собі, вони були по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Так, вони двадцять вісім доларів, а це вісім штук. Ось такі, подивіться, гарненькі. Це в Costco. По склу класне. Дуже мені сподобалось. І я собі придбала. Я їх давно хотіла, то буде вже гарненько. Вже я хочу кликати гостей. Треба, просто в нас уже день народження геть в Тимофія буде в лютому. Але щось треба просто навіть запросити. Тому що вже в мене є ось ці штуки. І ще собі замовлю одну посуду, яка мені дуже подобається, то буде вже тим більше я захочу кликати. Далі. Купила ще яйця, мені треба, закінчуються. чотири долари за цей лоток. Буду пекти, можливо, еклери, щось треба понапікати. Е, і купила тірамісу. Воно було по знижці три долари. Так, воно за десять доларів, вісім, там дев'ять вроді. А це із термін придатності все добре з ним. Смачні, суперові. Так що Тимофій їх дуже любить, то я взяла.
І молоко. Два галона купила, тому що в нас молоко зараз дуже йде. Ми каву п'ємо, вже в нас працює кофеварка, то ми п'ємо каву, і навіть я п'ю таку слабеньку, але я, мені така подобається. Від такої кави мені серце не коле. Я зрозуміла, мені погано, я через те не пила, тому що колись я спробувала ту таку просту розчинну каву, і від неї мені дуже кололо серце. Мені було погано, я в лікарню їздила, пила ліки, потім, ну, щось таке. Ну, а зараз, слава Богу, уже все добре. І подивіться, яку красоту. Ну, я вже відкрила, щоб було менше <laughs> шуму. Купила. Були по знижці, вони шістдесят доларів, так сорок п'ять. п'ятнадцять доларів було знижки. І купила якраз цей колір, який я хотіла. В мене є такі червоні. А це я купила ось такі. Дуже-дуже, дівчата, дуже смачна їжа в цих каструльках. Це просто борщик, супчик, плов. Ну просто все щось таке, що тушиться, неймовірно смачне, м'яке. Воно так вварюється файно, що є різниця, є велика різниця. І я придбала собі ще, тому що в тих червоних я буду пекти хліб. Я печу, і мені мало, наприклад, і на хліб, і готую там, і хліб печу. То так, знаєте, не дуже зручно. А так уже буде і це. Подивіться, як воно ж виглядає, як вони гарно виглядають, естетично. Просто був майже, мабуть, останній або передостанній набір, і я собі встигла взяти. Я, я така рада, я така щаслива, що немає просто слів. Вони дуже гарно виглядають, дуже, подивіться, просто неймовірно красиво. Так затишно, естетично, мені здається, а в білому воно посуд, в білому посуді, в каструльках, всьому виглядає їжа дуже вишукано і апетитно, і смачно. Я не можу пояснити, але я думаю, господині мене зрозуміють. Ось, а друга така більша. Дуже зручні. Вони важкуваті, але я вже привикла, нормально є. Зато смачна яка їжа. Я не пожалкувала, що купила літом, так що я, я ще придбала собі ось такі. Так що я дуже-дуже рада. Ну і вже ввечері покажу вам. Сьогодні ще планую готувати вареники, можливо, вам трошки за... зніму. І покажу, як уже я, чи встигну повісити тюль, чи ні. Ну, хочу встигнути, тому що вже осінь все таке. Так, це хлопці так гралися, треба поправити подушки, як завжди ж. Ось такі покупки розбираю, зараз прибираю це все і готую варенички.
Дивіться, що в мене вийшло. Я вже накрила на стіл такі вареники смачненькі. Хлопці якраз прийшли з школи, будуть їсти. А оці просто пусте тісто я порізала на кусочки і зварила. Масло і цукор. Хлопці дуже люблять. Хлопці, сідайте їсти.
Тихо, бо я
Все. Будемо їсти.